Сьогодні ми спробуємо подивитися на світ не власними очима, а через об'єктив кінокамери. І, власне, сьогодні ми будемо говорити не про бюджети, не про спецефекти кінофільмів, а про кіно як терапію. І зачепимо такі запитання, чи справді кіно може лікувати, чи бути нам другом, підсвітити якісь наші внутрішні проблеми. І також, чи може українське кіно бути особливо приємним, класним саме на даний час. Отож, у студії у мене Павло Валько, вітаю тебе.
Привіт.
Я тебе не представила, тому я зараз так уже більш конкретніше. Режисер, співзасновник продакшн студії акторської школи «Спільнопродакшн». Нагадай, будь ласка, Павло, той випадок, коли в твоєму житті трапилась якась історія, і після того ти дивився фільм, і він для тебе став терапією. От пригадай цю історію, що це саме було? Ну, не в деталях, нам не потрібно тут деталей, а якісь такі основні моменти. І який фільм ти тоді подивився?
Це десь були 2007-2008 рік, точно не пригадую. Напередодні Нового року були певні такі обставини, склались неприємні особистого характеру. І дивився тоді фільм «Реальне кохання».
Угу. Я теж бачила його.
І цей фільм, він якось дав можливість відволіктись не тільки на період перегляду самого фільму, але залишив ще якийсь певний слід і розуміння, як в різних ситуаціях варто боротись за своє.
Угу. Тепер я тебе як професіонала ще хочу запитати. Скажи, от ти як ти вибираєш взагалі фільми для себе? Це як професійний вже погляд? Чи от виключно що для себе, для душі? Тобто це аналіз, чи ти тільки от сів собі, ліг там і відпочиваєш?
По-різному буває. Іноді бувають, що навіть ті фільми, які я любив просто як глядач, вже з часом, з віком, з досвідом там, в роботі режисера, стають такими must-have для перегляду, і ти їх дивишся по-новому. Це, наприклад, той самий Кубрік «Космічна Одіссея 2001», він такий ключовий фільм, і він вже якось став, це що стосується професійної роботи, але загалом, і сам так роблю, рекомендую іншим вибирати фільми в кайф.
Угу.
Все-таки мистецтво, воно для того, щоб ми щось пізнавали нове і насолоджувалися.
Тобто переглядати декілька разів кінофільм – це ок. Тобто це дуже добре, так?
Це дуже добре, тому що ми, по-перше, ми не так, можливо, звичайно, що ми, якщо фільм класний, крутий, ми щось нове в ньому бачимо при кожному перегляді, але здебільшого ми шукаємо Себе самого в тому часі, коли ми перший раз його побачили. Це наша підсвідома якась повернутися думками.
Угу.
Це от є, як, знаєш, є як з музикою, так, що є пісня, вона як тригер, коли ти її не почув, вона тобі нагадує якийсь важливий момент в житті. Отак підсвідомо і фільми десь нас повертають в якийсь певний період нашого життя.
Ага. Тобто ми фактично не асоціюємо себе з якоюсь конкретною людиною, а фільм повертає в час, чи це і одне, і друге разом?
Це в кожного по-різному, але здебільшого, я думаю, що це ми асоціюємо себе з собою в тому часі, колишнім.
Тим колишнім, та?
Та. І нам десь стає, чому там от в мене є друзі, які така ціла команда <laughs> друзів, такий фан-клуб серіалу «Друзі». У нас тавтологія вийшла.
Угу.
От вони час від часу його передивляються, і ми з ними про це говорили. Я кажу, ну ви ж цей серіал всі сезони знаєте, там на пам'ять цитувати можете. І вони так і сказали, каже, а я от повертаюсь туди, коли вперше побачила.
Гаразд. От ти зачепив тему серіалів. Скажи, будь ласка, тоді так, для тебе особисто це краще серіали чи це фільм? Тому що багато хто каже, а, серіали – це мильна опера, то є такі думки, отак скажу.
Ну, знову ж таки, дивлячись, які серіали. Були і в ті часи класні серіали, зараз серіали взагалі вийшли з стрімінговими сервісами на новий рівень. Тобто серіал зараз робиться як... Це просто багатосерійний фільм.
Ти дивився «Багаті»? Теж плачуть.
О, то це всі дивились, мабуть. І просто Марія, і Рабиня Ізавра, я ще з тих часів.
Біг? Ізаура, та.
Та. А от в мене от стосовно такого тригера, який мене завжди повертає в молодість, це от серіал «Альф». Ну, це 90-ті, ICTV, оцей, не, передивляюсь іноді там по серіях, та оцей дубляж український просто шикарний, шикарна озвучка Альфа самого.
Мгм. І ти передивляєшся його зараз? Серйозно? Українське, о.
І мене це повертає в мої роки, десь як там прийшов зі школи і там на ICTV включив і дивишся.
Добре, а чи не буде цієї межі, що ми от включили фільм і ми десь загубилися між тим, що як було, і ми не бачимо тоді моменту тут і зараз?
Ну, треба все, як то кажуть, все добре, все, що в міру.
Угу.
Тобто треба все рівно баланс тримати. Але я думаю, що в сучасному, на жаль, в наших сучасних реаліях загубитись десь в фільмах і в минулому дуже важко.
Дуже важко, так? Добре, тоді скажи свій ритуал, як ти дивишся кінофільм. Оце чипси вдома з якимись там, не знаю, з Кока-Колою чи ні?
Ну, в мене от це вже така профдеформація. Я відразу пригадую це, як Кубрік казав про свої фільми, що його фільми не створені для телебачення, а для кінотеатру. У мене десь така профдеформація, я не кажу, що в мене там вдома кінотеатр, але мені дуже важко так з чіпсами. В кінотеатр десь це вже як традиція якась, так, але коли я хочу подивитись фільми не тільки там для аналізу, а просто щоб, ну, розважитись, та, все рівно є якась профдеформація, і ти дивишся, аналізуєш там десь якусь механіку того фільму, як сцени побудовані, ти там. Це як музиканту важко слухати і насолоджуватись музикою, він зразу там і собі в голові розкладає, що там барабани грають, що там бас-гітара грає.
Угу.
Тут десь те саме, типу, але це нормально, коли люди дивляться собі там з попкорном. Але є фільми, які змушують тебе відкинути все і дивитися. Це знову ж таки залежить від того контенту, який ми споживаємо.
Ти оце згадав про бас-гітару, давай тоді зразу перейдемо з тобою до бліцу. Запитання.
Окей.
Ти економний?
Ні.
7 на 8. Помножити.
А, 56.
Добре. О, так швидко.
Я
Посуд миєш одразу чи залишаєш на потім?
одразу. Одразу винесе.
Три продукти, які завжди є в тебе в холодильнику.
Ой. Ой, ой, ой.
Ой. От ти відкриваєш холодильник, він майже порожній, і ці три продукти – це...
Пиво, пиво, пиво.
<laughs> Серйозно?
<laughs> Це виріжете. Та я навіть не знаю, стандартний набір якийсь там яйця, овочі, ковбаса.
Ну, овочі, ще скажи, мікрозелень в тебе там росте. Ну.
Ні, овочі, ну, є, чесно, є, я без овочів в любу пору року не можу.
Є?
Ну і, звичайно, щось м'ясне має бути.
Улюблений різдвяний кінофільм.
Він в мене не різдвяний, у мене є фільм, який я завжди дивлюся в новорічний різдвяний період, це «Зоряні війни». Він зовсім не різдвяний, але чомусь в мене...
Боже, дякувати Богу, не сам вдома. Добре.
<laughs> Ні-ні-ні, ну сам да.
Плакати після перегляду кінофільму. Нормально?
Нормально, нормально.
Бути в стосунках мука чи радість?
Радість.
Точно.
Точно.
<laughs> Ніхто не стоїть тут зараз над тобою.
100%.
Ми нікому не розкажемо.
Ні, нікого немає, ми нікому не скажемо.
Нікого немає. Ти басист, гітарист, власне, ти щойно це згадав.
Бас-гітарист. Бас-гітарист.
Ковтав, чи ковтав медіатор?
Ні. Я більше пальцями граю.
Ніколи такого не було.
І в мене така штучка є наклеєна, я туди в медіатор ховаю. То...
Бо то багато хто, знаєш, так бере, так зубками підтримує.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Маєш кредити?
Так.
І останній твій візит в чаті GPT. Покажеш? Запит.
Готувався до програми.
Та це не чекали. Ну, ми заскрінимо, добре? <laughs> Домовились. Добре, наступне запитання. Чому іноді після фільму стає от легше, а іноді хочеться взагалі помовчати декілька годин? Таке буває, коли особливо тримає така, знаєш, рефлексія. І як ти думаєш, чому саме це відбувається?
Ну, по-перше, скажемо, що це нормально, тому що мене завжди питають, чи норма, так. Це значить, фільм нас торкнувся якихось певних прошарків десь у нас підсвідомості, і це нормально, тому що є два варіанти. Іноді хочеться, прям ти виходиш, хочеться розказати відразу, та?
Угу.
Це, а іноді, ну, це значить щось таке позитивненьке, веселеньке, легеньке, а іноді хочеться от помовчати, осмислити. І яке питання було, чому?
От чому взагалі відбувається ця рефлексія? Тобто людина мовчить цей період, що вона як дорослішає фактично, як ти думаєш, для тебе особисто?
Вона переосмислює. У мене, от, на превеликий жаль, від фільмів давно такого не було.
Від сучасних фільмів давно такого не було. А єдине, що я пам'ятаю, в мене таке було після вистави в театрі, де 3 дні я просто переварював все, що я побачив.
А яка була вистава?
Це була вистава «Людина-подушка» або «Спи спокійно»
Угу.
американського драматурга. От там просто ти виходиш і з таким, що я тільки що побачив. Враження таке, то це якийсь типу, ну, якийсь бред, ні, це круто, і оце от внутрішня боротьба, і ти починаєш розуміти, і, мабуть, тому що не так режисер, як автор задав багато запитань і залишив їх відкритими. От такі фільми, якраз, власне, вони зачасту і фільми, і вистави, вони стають класикою, коли нам дають можливість ці відповіді додумати самим.
Угу. Це як таке внутрішнє дорослішання, якась така пауза.
Та, от є, є момент, коли ми пізнаємо фільм, а є моменти, коли нам треба дозволити фільму попрацювати, фільму чи виставі попрацювати з нами і дозволити пізнати себе, та, через осмислення цього, що ми побачили.
Знаєш, Павло, у мене таке було дійсно після нашого драмтеатру, після деяких вистав. Дуже хочеться порефлексувати, власне, мовчати, не говорити. А от після фільмів у мене буває навпаки. Хочеться розказати там те, там все.
Ну, тут знову ж таки, який фільм, ми там пізніше я пригадаю, фільм з цих старіших, який теж мене заставив подумати.
Угу. Давай тоді до нього вже одразу перейдемо і якусь такий приклад наведемо, на якому фільмі, як правильно дивитись кінофільм, як не пропустити деталей, на що звертати увагу взагалі.
От тут я скажу от вже з власного досвіду, оскільки там ми згадували на початку, так, що в нас і продакшн, і школа акторська, і тобто я, відповідно, багато працюю з людьми, які там прагнуть стати акторами чи просто хочуть цю професію для чогось іншого пізнати. І здебільшого це молодь, ну, молодь там до 30, так? І ми говорили на цю тему з ними і дійшли того висновку, що молодь розучилась дивитись фільми. Тобто це, напевно, наслідок от Інстаграму, Тіктоку, оцих всіх швидких відео, так, що людині важко тримати концентрацію увагу, на превеликий жаль. І ми коли обговорюємо, ми просто бачимо, що в них утворюються при перегляді дирки в сюжеті. Тобто це десь відволіктись, десь там телефон, десь, і вони потім: я не зрозумів.
Угу.
Та. І через то от мас-маркет, він зараз направлений на те, щоб прям розжувати все нам. А фільм, ну, фільм він цікавий деталями, якщо це класний сценарій, якщо це потужна режисура, типу там Лінча чи, ну, будемо зараз режисерів приводити там.
Давай тоді візьмемо один фільм з тобою. Який?
Ну, от можна, не пам'ятаю режисера, який зняв, пам'ятаю актора, який там грав, це Кевін Спейсі, це Капекс, Планета Капекс.
Обираєш? Угу.
У вас на Капексі є родина?
На Капексі все не так, як тут, Марку.
It doesn't work on K-Pax the same way it works here, Mark.
На Капексі у нас немає родин у вашому розумінні.
On K-Pax, we don't have families in the way that you think of them. In fact, a family would be a non sequitur on our planet, as it would on most others.
На нашій планеті, як і на більшості інших, поняття родини було б позбавлене будь-якого сенсу.
Це фільм, який, ну, я, напевно, рази 4 його дивився, і він ставить більше запитань, ніж дає відповідей.
Чим він цінний? Я його не бачила просто.
Для мене він цінний, ну, перше, класним сценарієм, режисурою, шикарною акторською грою, а по-друге, що він якраз, власне, близький тій темі, про яку ми сьогодні говоримо, так, кіно як психотерапія. Бо в тому фільмі головний герой, так, щоб не спойлерити, головний герой шукає втечі від жорстокої реальності, від жорстокої реальності свого життя, він вигадує собі свій світ. І от режисер залишає відкритим питання, чи це був вигаданий світ його, чи це був справжній світ.
Угу.
І ти, коли дивишся, ти розумієш, а чи іноді я собі не вигадую якихось світів, щоб в них не втекти.
Не, от я, щоб не залишитися в ньому, і от ця ілюзія, яку часто згадують.
Та, от це, от, власне, цей фільм про те, що головний герой загрався і залишився в тому світі. От він раджу подивитись, дуже потужний.
Угу. Ну, власне, якраз, напевно, десь воно, Павло, перегукується з теперішнім часом, тому що ми теж живемо в складний час, і тут з одного боку не потрібно собі рожеві хмарки малювати, наче так, але з іншого боку і не потрібно впадати в глибоку депресію і лежати вдома та заховатися під ковдру і сказати, що весь світ поганий, всі жорстокі і немає навіть ніякого промінчика.
Так. Треба балансувати. Тут треба балансувати і шукати, відчувати, що тобі потрібно в певний момент, там, музика, мистецтво, ну, фільм, художнє мистецтво, тому що мистецтво загалом воно покликане для того, щоб насторкнути якісь емоції. А емоціям завжди має бути час для того, щоб дати можливість цим емоціям вийти зовні, не тримати в собі. Якраз мистецтво і фільми в цьому хороший, хороший такий психотерапевт.
Скажи мені тоді ще одне, як ти рекомендуєш в такий, наприклад, от складний час, так, в людини, певні якісь є емоції, які ще не допрожиті, дивитися комедію, чи дивитися драму, чи дивитися якийсь документальний фільм, до прикладу?
Тут може комедія сама безобідна, так, торкнути, а драма якась трагічна заспокоїти. Тут немає рецептів. Тут, знову ж таки, все індивідуально.
Ну,
Я скажу, от, якщо можна, свого досвіду, так, від початку війни, так, ми від наших реалій від цього не втечемо нікуди. Я навпаки за так, повномасштабної війни вже від 22-го року, так, я от перечитав наново багато книжок Ремарка, хоча вроді би теж про війну, і тут війна.
повномасштабний.
Я читав, я десь заглиблювався в світ тих людей, тому що Ремарк писав, ну, з життя і всі історії. Я десь зрозумів цю психологію. Я навіть передивився комедію «Пригоди бравого вояка Швейка», яка тоді мені вже не такою смішною здалася.
Угу.
От про що ми говоримо, тому що я побачив реалії, описані 100 років тому, які реалії повторюються зараз в 21 столітті. І та комедія, коли я її дивився там в молоді роки і просто там чи читав цю книгу Гашека, тримався за живіт і сміявся, то тепер мені було не смішно. Вона мене не вігнала в депресняк, вона мені дала зрозуміти сучасні реалії і те, що нас чекає.
Угу. Що нас чекає?
Так, ну,
І що нас чекає?
не будемо про це. Сумно, це нехай буде, як то кажуть, темою наступної програми.
Гаразд. Добре, українські кінофільми, просто ти говорив, я згадала один з документальних, який мене дуже сильно зачепив, це «Антарктида», чи дивився ти, чи ні.
Дивився, дивився, дивився.
Мені особисто, я скажу, на чому я зупинилась, бо для мене кінофільм – це як зупинка тут і зараз. Тобто, от дивитися, наприклад, і готувати їсти, я пропущу половину, це хіба може бути, я навіть не знаю, що це може бути, може, якісь мультики, щось, та, щось фонове, ні, скоріше я подкасти включаю.
Щось фонове, щось фонове.
Ось, але до чого я вела, що цей фільм «Антарктида» Птушкіна мене просто як зупинив. Я з відкритим ротом, мені було дуже цікаво. Починаючи з першого кадру, і мені сподобались і кадри, і озвучка, і музика.
Ну, там дуже круто все зроблено. І так, це точно така от пауза. І я подивився теж на одному диханні.
Але от, власне, та, це ж не режисер, він ж не режисер, і він зробив це класно.
Отак. А тут, що таке ми вкладаємо в поняття режисер? Це не обов'язково та людина, яка має диплом там з інституту.
Угу.
Це, як мені сказав мій викладач, коли я навчався, що це воно або є, або його нема. Тобто, ну, це так всьому. Ну, якщо людина закінчила художній факультет, це не означає, що вона там наступним Ван Гогом стане чи Пікассо. Правильно? Наскільки художників самоучок є. Так само і тут. Тобто, воно або є, або нема, але, власне, цей фільм теж він настільки... Ну, у нього досвід є роботи на телебаченні, Птушкіна, він бачив, як це все робиться. Він настільки вміє отримати глядача і затягнути в історію. Ну, можна сказати, що він режисер-документаліст. При тому, що він сам і оператор, що він сам і знімає.
Угу. Все сам, все сам, якось він там підписав, так якось, та й таке.
Так. Ну, це дуже велика повага і дуже велика робота пророблена. І над собою, і над фільмом.
Відзнач українські кінофільми, які заслуговують особливої уваги, які є, ну, і які були зняті не так давно, за от час повномасштабного вторгнення.
Ну, от фільм, який мені сподобався з останніх, це «Ти космос». От, ми сиділи в кінотеатрі, дивились, і Я захоплювався тим, як режисер, знаючи бюджет фільму, як режисер цей бюджет фільму зумів побудувати таку якісну історію з такою красивою картинкою, з графікою, ну і ще з одним актором, який досить круто протримав весь фільм, увагу.
Я читала, що він не актор.
От я теж чув, що він не професійний актор.
Угу.
Тоді ще це ще більше, як то кажуть, респект і уважуха.
Добре. Тоді окреме питання, тому що теж була на цьому кінофільмі. Як ти ставишся до того, що нецензурна лексика звучить?
Ну, і я трішки був, для мене, ну, коли це пролунало в кінотеатрі, так, і біля мене така старша пара сиділа, там десь там за, ну, може, і навіть за 60 чоловік і жінки, вони так, що ж це таке?
Угу.
Але я скажу, що там він був умісний, але, можливо, для кінотеатрів треба було запікати, бо все-таки там 12+, по-моєму.
12+ писало.
Так, бо там сиділи десь 14-15, так само теж.
І так, от коли я була, то діти сиділи, були, пустили з дітьми, ну, дитина, не знаю, років 8, 7.
Ну, так. Він там, ця нецензурна лексика там в тему, але, напевно, це треба було для якихось стрімінгових сервісів залишити. Ну, це моя думка, в кінотеатрі можна було це. Хоча, з другого боку, би втратився якийсь ефект. Ну, режисер тут, я не знаю, для чого він це зробив, бо фільм, який не потребує епатажу, він сам по собі вже цікавий, він вже оригінальний. І дуже круто зроблений цей контраст української музики, там 60-х і 50-х, і 80-х навіть там, коли Гнатюка фонограма там про, що він там співав, про Волинь, та, по-моєму, така з такою ще фонограмою на синтезаторі зробленою 80-х.
Угу. Про Волинь, так, Угу.
Воно на контрасті от космосу, це, тобто ми, це дуже крутий хіт від режисера був, але чому не цензурно, не знаю. Воно в тему, воно класно, ну, можна було б в кінотеатрі обійтись без цього.
От я моновиставу бачила тільки Гнатковського і бачила оце другий фільм в моєму житті, де теж один актор фактично протримав увагу.
І я зауважив просто, що там є такі кадри досить довгі, тобто зрозуміло, який монтаж, він там по репліках, по репліках склеїли, але в нього є досить довгі кадри без монтажу і з великим монологом, і він його дуже гарно проживає і дуже органічно. Я багато чув від друзів відгуків, що не сподобалось, що... бо ми звикли до літературної мови чути, що там така розмовна мова.
Угу.
А я вважаю, що це навпаки чесність режисера, щоб не було цих, як ми завжди з друзями сміялися в 90-х, коли був перший переклад Беверлі Хіллз, і вони там десь говорять, що ми йдемо десь там затусуємо в кафешку, і тут переклад Брендоне хильнемо Кока-Коли.
Ні. Угу.
Ну то ліпше от такий, ніж Брендоне хильнемо Кока-Коли. У нас з друзями, з такими моїми, як то кажуть, олдскульними друзями до сих пір залишилось цей прикол, дзвонимо Брендоне хильнемо Кока-Коли, і у нас пароль, що значить десь треба вийти потусіть.
Павло, ми з тобою зараз хильнемо ще однієї рубрики.
Добре.
Отож, у нас наступна рубрика «Що обереш?».
Готовий?
Окей.
Душ вранці чи перед сном?
Вранці.
Еспресо чи капучино?
Капучино.
Блондинки чи брюнетки?
Брюнетки.
Із США чи Європа?
Європа.
Хто більше сексі, на твою думку, Злата Огнєвіч чи Олена Тополя?
Напевно, Злата Огнєвіч, якщо я сказав, що там брюнетки, так? Бо ні та, ні та не в моєму смаку.
З чоловіків хто більше сексі, на твою думку, Ніколас Кейдж чи Джонні Депп?
По чоловіках не це, але окей.
Ну, ти ж спостерігаєш більше.
Мені імпонує більше Ніколас Кейдж, мені більше імпонує.
Ніколас Кейдж. Дубайський шоколад чи Прометей?
Йой. Що таке Прометей, то з горішками таке, так?
Йо.
Значить Прометей.
Вареники з картоплею чи з капустою?
З картоплею і сиром. Таке, щоб таке було.
Угу. Парфум чи дезодорант?
Парфум.
Лижі чи ковзани?
Ой, ні то, ні то. Я не до зимових видів спорту. У мене з лижами в школі раз навернувся, на ковзанах раз теж пішов з друзями навернувся, так що ні то, ні то.
Може, ролики? Ні.
Велосипед.
Велосипедні.
Так.
Гаразд. Добре, з такого трошки пожартували з тобою, перейдемо ще до таких топчиків. Скажи, будь ласка, топ-3, максимально 5 кінофільмів європейські, які ти порекомендуєш дивитися.
Європейські?
Угу.
Ой.
Іноземні. Давай іноземні. Окей, давай так. Іноземні, які ти порекомендуєш подивитися. От 100%.
Ну, от знову ж таки, те, що ми казали, вертаємося, планета Капекс, людина з планети Земля. Боже ж. Так зразу ж до космічного Одіссею Кубріка. У мене просто смак дуже такий специфічний. <laughs>
Ну, було би добре, якби були різножанрові.
Малхолланд Драйв.
Угу.
І взагалі би рекомендував подивитись мультфільми Міядзакі, японського режисера. Він сценарист, художник. Там дуже багато якраз того, що нам потрібно в сучасному світі. Багато якихось моральних цінностей і правильності, якої нам бракує.
Я мультфільми, до речі, обожнюю, Ваяна і схожі. Ти дивишся чи ні?
Ну, от я останнім часом це, власне, а перед тим, то останній з мультфільмів, що я дивився, це Pixar студії «Душа» мультфільм.
Ну, я зрозуміла про... Угу.
Так, по мультфільмах я щось...
Не дуже.
Ну, що як оцей, що зараз друга частина вийшла, боже мій.
Ми вже...
Зоополіс чи як?
Зоотрополіс.
Чи Зоотрополіс, от, це ж
Ми декілька вже назвали з тобою кінофільмів українських, але, можливо, ми ще забули якісь, які важливо переглянути.
українських?
Угу.
Ну, мені цікаво були мої думки тихі, хоча там двояке враження, але цікавий хід, цікава побудова фільму.
Памфір? Ні.
Памфір. З таких більш старіших, це Олеся Саніна, «Поводир» фільм, «Мої думки тихі», «Ти космос». От буквально недавно переглядав «Віддана», це знятий по Софії Андрухович книзі «Фелікс Австрія».
Угу. Так.
Ну і, напевно, більш цікаве буде локально, тому що це про Станіславів, про вулицю Липову, про мою рідну вулицю, тому мені цікаво це було, але рекомендую всім подивитися, щоб дізналися, які в нас гарні вулиці і яке наше класне місто.
Давай з тобою ще на сам кінець скажемо, на що варто звертати увагу, коли ти дивишся. От ці моменти тиші, моменти, коли актори мовчать, коли є якесь запитання, чи варто собі записувати, можливо, от на що ти звертаєш увагу і як би ти радив, щоб люди на це все дивились. Не просто от лежати, сидіти, дивитись, можливо, треба взяти деколи щось записати, і чи варто це взагалі робити?
Ну, я скажу так, в сучасному світі зараз атака, от він дуже такий яскравий, шумний, і все сучасне мистецтво спрямоване на те, щоб кричати. А справжнє мистецтво, воно вимагає тиші, так? І я би радив просто переглядати спокійно, в тиші фільм, слідкувати за сюжетною лінією, от проживати ці паузи, да, як ми в акторстві називаємо психологічні паузи з акторами, тому що актор той крутий, який в паузі не вилітає з ролі, і той, який не ховається за текст. Той фільм крутий, де не побудовано все на тексті, а на підтекстах. Тобто мистецтво має бути тихе і не кричати. Це, ну, відносно. Тому що зараз все дуже крикливе. Я за тишу, за те, щоб мистецтво дало собою насолодитись, а не кричало «подивись мене це, чи з'їж мене», це як от яскрава обгортка в магазині, та, якоїсь цукерки. Може бути обгортка яскрава, а цукерка.
Ми сьогодні не порадили жодної комедії, я оце так думаю. Дуже багато психологічно глибоких. А ну давай ще на якихось три комедії на завершення.
Ой, ну я дуже в комедіях олдскульний, бо якраз до комедії я ставлюсь дуже так, вже, ну, настільки профдеформація, що я до комедії підходжу якраз дуже серйозно. І я от сучасні комедії, ці комедії абсурду чи якісь там на тупих жартах, пошлостях, я їх не... Я прихильник старих французьких комедій, це дуже олдскульно, але для мене це П'єр Рішар, Де Фюнес. От я би радив щось дивитись з того, бо сучасних я
Старенько. Ніяких однокласників там.
ні, ніяких там про цих песиків з цими нашими журналістами, чи хто вони там, шоу-вуменом.
Ага, що?
Ні-ні-ні. Я би радив дивитись класне, добротне кіно, а взагалі включити Чапліна, оце якраз та тиха, класна комедія, включити Чапліна і подивитись на Істоки кіно.
На завершення запитання, що важливіше для кіно сьогодні? Правда чи віра і надія?
Віра. Тому що якщо ми віримо, воно буде і правдою, і буде надія тоді.
Угу.
Головне, і не тільки для кіно, і для нас. Важлива віра.
Сьогодні у нас така програма вийшла, передача, про, наче як, от, знаєш, про момент тут і зараз, коли треба зупинитися, коли треба послухати, коли не потрібно поспішати, тому що темп життя насправді настільки швидкий, я б навіть сказала прискорений, не тільки швидкий, а прискорений, що от оце кіно, фільми взагалі можуть стати такою, ну, малесенькою іскоркою, яка тебе зупиняє, і ти в тиші можеш насолодитися. І потім далі з новим темпом продовжити рухатися.